Це печиво здається простим, але коли ти ламаєш його, воно хрустить так, що неможливо зупинитися. Сьогодні покажу рецепт шоколадних біскотті, які ідеальні до кави і завжди виходять. Збиваємо яйця з цукром до однорідності. Вінчиком буде достатньо. Додаємо м'яке вершкове масло та об'єднуємо до однорідності. Вершкове масло за бажанням можна замінити на соняшникову олію без запаху. Тепер додаємо просіяне борошно, сіль, какао та розпушувач. Замішуємо м'яке еластичне тісто. Тісто буде густе, липкувате, це нормально. В процесі замішування додаємо до тіста смажений фундук. Також подрібнюємо шоколадку, у мене чорна з фундуком, і також додаємо до тіста. За бажанням фундук можна замінити на волоський горіх. З отриманого тіста формуємо дві довгі пласкі ковбаски та викладаємо на силіконізований пергамент. За бажанням змащуємо ковбаски яйцем та посипаємо цукром. Так вийде хрумка текстурна скоринка. Випікаємо при температурі двісті градусів двадцять-двадцять п'ять хвилин. Дістаємо з духовки, трохи охолоджуємо хвилин десять і нарізаємо під кутом на шматочки товщиною приблизно два сантиметри. Розкладаємо розрізом догори і підсушуємо ще десять-дванадцять хвилин при ста шістдесяти градусах. Після цього біскотті обов'язково охолодити, хрусткіт з'являється після повного охолодження. Ось так просто і смачно. Готуйте для тих, кого любите. Підписуйтесь, тут багато простих, але ефектних рецептів.